Ось так зупу. Зупа важко за носа. Шука. Ось так. Лізуня. І це в нас, каже, такий дитячий сад. Та, Лізунька, твоє ото. Твоя муночка-поночка. Ось таке кругленьке. Що ти там нюхаєш? Кс-кс-кс. От, от. Ось так. Ось яке я вже таке підросло за двадцять днів. Така вже виросла діваха. Це хожу, а зупу за носа. Зупа васькувата в нас. Полізла, полізла. Любопитна. Любопитна. І ця ось до неї, до неї. Дивиться за нею. Ось так. Це в них любов починається. Така. І полізла. Вже як біга, бачите? Вже до мамки. І оце мамки, які бувають. Самі ще году нема. Це їй десь год буде в квітні. Так як ми брали, їй в квітні, в кінці березня, на початку квітня вона родилася, ця Ліза. А це вже, каже, в нас ще году нам нема, а вже в нас отаке бігає. От тако. От такі, казі, ми мамки. Ранні. Лізунь, не трогай мені ті шнурки. Вон, йди до своєї обізянки маленької, мартишечки. Щось уже шкребуть. Отакі діла, хлопчики і дівчатка. Зараз, якщо зможу телефон поставити на стойку, щоб не виключати. Оце мурчання, бурчання, каже. Зараз так он. Це вже це скільки падала ця стойка, як вона взагалі ще функціонує тут у нас. Ось, граються. Граються, ну, зараз я покажу, де вони граються. Бачите? Це це цілими днями такі діла у нас тут. Ліза, не лізь туди.
Твоя, твоя. Йди до неї, давай. Я поставлю, щоб ти мені не мішала. Бо це у нас таке відео і про котів. Ще собак сюди тільки всунуть і все. Все, давай. Я прийду сюди, сяду і ви коло мене, да? Муночки, пуночки, так, любенькі, дорогенькі. Знімемо в домашній обстановці. Одежі варили борщ сьогодні. Їздили, казала я вам, на цьому трошки лічимося, копаємося. Їздили на своє копання, варили борщ, то те, то те, то приїжджав Максим наш із одним із хлопчиків, другий трошки прихворів. І так оце день, і думаю, треба піти, трошки записати хоч балачків вам. Ну, по стінках вже лазить. І трошки вам записати. Що хочу сказати, хто був з цього каналу на прямому ефірі, дякую вам, що приходите, що слухаєте, що спілкуєтеся. Дякую вам, дякую, дай Бог вам всього самого-самого, здоров'я, миру і так далі, і так далі. Всього-всього, щоб ви були, щоб ви були, щоб ви були. І ви, і ми, щоб ми щоб всі були. Ну, такі діла. Ну, так що новеньке. Нічого, сьогодні без дощу. Такий зразу туман був з утра. Дуже такий туман, ми їздили там. І то такий туман не видно було, прям два шага перед собою не видно. Потім потихеньку, помаленьку якось воно розсіялося. І такий пасмурний день, ну хоч, хоч без дощу був. Що хочу сказати? Дай Бог доживемо на слідуючу неділю, зробимо і на цьому каналі прямий ефір, хочу і на тому каналі, там більш таке політика, не політика, війна, ну, таке знімемо. А тут попробуємо з вами зробити один ритуал. Один ритуал на всіх. Щоб ви почувствували через це, через цей ритуал, от є у вас якісь, багато вас пише, багато вас пише, багато на розкладах, чи є в мене якісь здібності, чи є в мене якісь способності, от щоб ви, ви провірите самі себе. Тобто я потім більше до вихідних, там, тому що, ну, лікування, лікування. Як буде все хорошо, що всі, <laughs> всі будемо при здоров'ї, при умі своєму, щоб, бо Не будемо планувати. Я тоді скажу, що вам треба взяти для цього ритуалу, і попробуємо. Ви там, я тут, і попробуйте прочувствувати, що ви при цьому всьому відчуваєте, як ви відчуваєте, і подивитеся для себе, поймете, є, є якісь здібності чи нема ніяких здібностей. Здібності в собі треба все рівно розвивати. Тобто, якщо навіть вони чуть-чуть у тебе є, все рівно їх треба, ну, тобто, так як усе. Так як усе. В будь-якій професії треба от його в собі розвивати. Сидіти, руки скласти і думати, ох, чи є, ох, чи немає. Я чого хочу, тому що багато з вас карт взяло. Багато хто пише, ну, страшно, от починати страшно для себе, це ще таке, а от для людей, от як то страшно, чи є в мене ці здібності, чи я можу сам себе захистити. От ми візьмемо, от таке зробимо. Не раз я таке робила з людьми. Тобто, а тепер ми зробимо на цьому каналі, Оксана Відьма Влог канал, і попробуємо. Прийдете на прямий ефір і попробуєте. Так я не можу його зробити, щоб я записала зараз його в запису, а ви подивились. Ви будете робити те, що буду і робити я. Тобто ви з вами, я вам скажу, оте, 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 щоб у вас було, і от ми з вами попробуємо. Просто там треба себе почути. Там ви повинні при цьому всьому от до себе прислухатися, як ви щось відчуваєте, не відчуваєте, щось воно тьока, йохка, ну, тобто кожен по-своєму. Якщо воно є, ви почувствуєте, ви почувствуєте. І руки легкі, і ноги легкі, тобто кожного по-своєму, ну, ви дуже хорошо це все почувствуєте. Зараз ми зробимо розклад для когось з вас, зараз ми з вами почитаємо, зробимо таке без напрягу, от зробимо таке відео. А потім вже от скільки зараз, двадцять минут п'ятого, вже на дворі темніє. То і замовляйте карти, замовляйте, замовляйте. Карти, чистки, захист, то есть все розказувала на цьому ж каналі, заходьте, дивіться. Коли пишете чистка, кому потрібна чистка, пишіть, чи вам з коробочкою, так просто і пишіть, що мені чистка із захистом, там, щоб мені прийшла коробочка. Так я назвала коробочка, хай вона буде коробочка. Тому що там буде трошечки по-другому йти. Все те саме, але трошки по-другому, тому що закр-, закруглятиму я всю цю чистку, так воно ходить вже. Вже біга, біжить до неї. Заверша, завершальна стадія фактично буде у вас. Тобто те, що я прикопувала, те, що я його висипала, те, що я закінчувала цю чистку. Тепер, якщо у вас є бажання, якщо у вас є там якісь сумніння, чи я не знаю, що спаде, точно що спаде це. Знаєте, Ви зробите своїми ручками золотими. Так що так і пишіть, чи чистка вам так, як завжди ми робили, чи чистка вам з тим, що прийшло вам по почті. Просто мені пишіть, щоб я розуміла, щоб я вас не допитувалась там, а як отак, отак. А подивіться лучше відео, знайдіть времячко, подивіться, і там ви напишете. Так само і для чистки дому. Все те саме. Або я вам присилаю, або я вам пишу, що робите ви, коли ви закінчуєте це робити. Я тут сама по-своєму, то з вами закінчую робити чистку того самого будинку. Вашого чи господарства, чи хазяйства, чи як ви там називаєте його, так воно і буде називатися. Так що все відкрито, все, розклади теж ви пишете. Після оплати, якщо вас устраює ціна, я вам пишу, скидаєте мені в Вайбер квитанцію про оплату. Оплачуйте тільки на фоповські рахунки. Тобто я вам пишу день і час. Перед цим я вас предупреждаю, що на такий день запис. Ну, в це время на такий день запис. Тобто ви думаєте, чи це довго, чи це не довго, чи це вам підходить, чи вам прям, може, комусь треба прямо зараз, а зараз немає, тому що до того времени в мене розпит. От точно ж упаде. Ліза, а ну йди відсюди. Іди відсюди. Зараз вижену на двір, тебе й твою хівлю. Оце мені у відео треба. Не лягла? Тікай відсюди. Іди з нею туди. Он на диван давай вас посажу. Іди з нею ось на диван і сиди з нею тут. О. На. От отам йди, убаюкуй. Бо зараз ото точно і телефон, і все. А воно хоч записує, ну зараз я гляну. Бо смикали, дьоргали. Та записує. Бо тут ще може знімати, воно ще й не записує. Такі діла. Так що свічку теж ви замовляєте. Якщо для сім'ї ви замовляєте, там ви тільки пишете імена. Просто пишете імена сім'ї, не, не двоюрідних, не троюрідних, <clears throat> не бабушок, не дідушок, а то й сім'я, батьки й діти. Тобто близькі. А якщо ви для когось окремо, значить там число, місяць, рік народження обов'язково. Тому що нема нічого кращого, лучшого, коли робиться оце все те, що робиться, по числах, по крайній мірі в мене. Ім'я – це ім'я, а от по числах, коли ти робиш, от там дуже воно, ну, на порядки краще. Так що самі ви вирішуєте, чи для сім'ї вам річна свічка, чи для когось окремо там, на фінанси, на здоров'я, чи річна свічка на когось окремо. Тобто ви вирішуєте самі, тільки ви, любенькі, дорогенькі, вирішуєте ви, тільки ви. І і желательно йдіть до, для, до цього, ну як сказати, приходьте на чистку, свічку, Підходьте підготовленими, тобто, щоб ви були готові, щоб ви були без ніяких сумнівів. Зараз ми трошки почитаємо. Просто я вам трошки прочитаю. Не переживайте, коли хтось відвертається від вас. От ми буває, особливо коли ми молодші, ми чуть сознання не тіряємо. Коли хтось від нас, знаєте, як віддаляється, чи, ну, то есть, от, нас не восприймають, чи ми хочемо дружити, чи ми хочемо там в любов пограти, а нас, от правильно пише, тим більше це врач пише. Не переживайте, коли хтось відвертається від вас. У житті все трапляється на краще. Да, все, що робиться, буває, не зразу це ми можемо зрозуміти, не зразу ми можемо це поняти, що все на краще. Ну, повірте, все на краще. Даже, даже до малейших, до, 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 знаєте, і в великому, і в маленькому, от дійсно, все, що робиться, приходить время. Тільки, знаєте, як, ну, от не, може не зразу прийти. От проходить время, ти розумієш, слава Богу, що від цієї людини тебе одвело. Або щоб ти, щоб ти цю людину от, от заблокував і все, і ніяких більш ділов ти не заходиш. Або ще щось, ще щось, це таке, що в голову приходить. Просто от відійшов в сторону, все, не треба нічого, не треба нічого абсолютно. Просто подалі від цього держатися і все. Тобто і ми, коли відвертаємося від нас, коли відвертаються, все це на краще. Життя мудріше, воно просто іноді позбавляє нас від непотрібного. Тобто нам буває жалко щось викинути. Це те саме, що і в хазяйстві. От ми з хати несемо в літню кухню, з літньої кухні в сарай, з сарая піднімаєш на горіще. Десь чи в сараї, чи на, ну я не знаю, як там хто, ну от так практикують в селах, жалко викинути. Потім один прекрасний момент ставлять прицеп тракторний здоровенний і все починаєш чистити. І з горіща, і з сарая, і з хати, і з кухні, все ненужне ти викидаєш. От так само і, і так само буває з людьми, що все ненужне, його треба викинути. І все. Почистити оце поле, яке біля нас. Іноді здається, що, що втрати чи відвернення інших боляче вдаряють. Але часто саме так ми отримуємо свободу для нового. Тобто старі люди пішли з нашого життя на їхнє місце, якщо потрібно, якщо дійсно так важно і необхідно, появляться нові люди. І все. І їм легше, і нам проще. Для нового, чистого та потрібного. Життя справді мудре і часто бачить те, чого ми не можемо побачити в ту саму мить. Тобто це не значить, коли ми от не бачимо, от цей час нам не показують, чого так, прийде время, ми побачимо, поймемо, зрозуміємо. Нехай такі зміни приносять вам лише радість і спокій у серці. Амінь, а воно так і є. Такі ці вони приносять Ніколи не звертайте увагу на похвалу чи образи. Оце саме теж, самі мудрі слова. Знаєте, як є чересчур прям так хвалять, або чересчур хочуть обидити. От, от хочуть же ж так достати, вже ж так стараються, чи написати, чи сказати, чи якесь щось зробити. От так же ж хочеться обідати. Похвалить можуть із жалості. Похвалити можуть із жалості. А образити, догадайтеся, із заздрості. Тобто більше дев'яносто дев'ять процентів відсотків із ста відсотків стараються обидити чи образити із завісті. Один процент це там, знаєте, десь комусь, може, ти наступив на якийсь мозоль чи десь щось. От. А дев'яносто дев'ять відсотків, якщо стараються вас обидити, і неважливо, хто це, в сім'ї, в, там, знайомі, п'яті, десяті, то це із завісті. Із завісті. І раніше це було десь п'ятдесят на п'ятдесят, то зараз от світ такий, що дев'яносто дев'ять відсотків це зависть. Далі, ти тримаєш у руках чашку кави, і раптом хтось випадково штовхає тебе. Кава розливається навколо. Чому ти розлив каву? Бо мене штовхнули, скажеш ти, я, ми, скажемо ми. Неправильна відповідь. Кава пролилася не тому, що тебе хтось зачепив, а тому, що в ч-, в чашці було сам, була саме кава. Якби там був чай, розлився б чай. Тобто те, що в нас всередині є, те з нас в ту минуту, коли нас зачепили, от воно те з нас і випльоскується. Понімаєте? Був би чай, випліснувся б чай. Була кава, випліснулася кава. Бо все, бо все, що є всередині чашки, саме те й виливається, коли тебе хтось зачіпає. Все те, що є всередині нас, от тоді, коли нас зацепили, воно те й виливається. Да, над цим треба працювати. Повірте, це не просто, це не легко, це буває. Ви не в мережі, слава Богу. Щас зробимо, щоб в мережі були. Тобто над цим треба, розумієте, це все треба контролювати в собі. Щоб оці виплески не були, понімаєте, не давав ти свою енергію через оці виплески комусь там, хто хоче зачепити тебе. Так само і в житті. Коли воно тебе струсне, назовні виходить те, що є всередині тебе. Дай Бог, щоб всередині нас був мир і спокій, і так далі, і так далі. Можна довго прикидатися спокійним, врівноваженим і добрим, поки життя не підштовхне. От тоді й видно, чим наповнено твоє, моє, наше серце. Тож спитай себе, що в моїй часті, що в моїй середині отут є. Коли стає важко, що розливається з тебе? Радість, вдячність, спокій, смирення, а може злість, образа, гіркота чи відчай.
Пам'ятай, життя лише подає тобі чашку, а от чим її наповнити, вирішуєш ти, я, ми. Тобто вирішуємо ми самі, чим її наповнити. От такі діла, хлопчики і дівчатка, які мудрі, от дійсно це просто все це жизнь, ну тільки красиво написано, тобто от гарно просто написано. Все це, я думаю, і ви, і ми, всі, всі ми це понімаємо. Ну, от дуже гарно це все написано. <clears throat> Так, давайте для когось з вас зробимо розкладик такий. Що там мої киці? На дивані тушуються. Тусуються. Не скучно лізуні. Давайте подивимося, для кого, хто до нас прийшов, що хоче сказати, чи що хочуть карти сказати. Давайте зараз подивимося. Гарні осінні чистки. Тобто, знаєте, як дерево листя себе скидає, так і людина час від часу повинна себе всю грязь скидати. Якщо вона готова до цього. Якщо не готова, нічого не поможе. Нічого. От слой за слоєм буде душа, от, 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 в кіптяві, в такому всьому. Так, хто до нас прийшов? Давайте подивимося. Давайте подивимося. Прийшов сам імператор до нас. Сам імператор. Чоловічок прийшов якийсь впертий. Ну, не дурний. Ну, якась, бачиш, якась карта безісходності у нього. Десь щось, десь щось обов'язково случиться з цього короля. Або случається. Там мурликання чуєте, то наші кицюні. Було все. Імператор, в якого була імперія, знаєте, повні амбари всього було. Була королева біля нього, мечова королева падає. Тобто дом була повна чаша. Все було, все було, все було. Ісполнення желання, тобто виконання бажань було. Тобто людина, що бажала, чоловік в, імпі- в карті імператора прийшов, що він бажав, те він і отримував. Карта показує, реально. От знаєте, як тільки подумав, а карта показує, от тобі на те. Тільки подумав про те, а от тобі на тобі те. Ну, от зараз карта десь якісь впереді потери, дуже великі потери. І потери, які не обійдеш, не об'їдеш, абсолютно нічого. Ну, через закон.
Ну, тут є якийсь вопрос, який людина не може порішати. Може зв'язано бути з правосуддям, може бути зв'язано з законом, тобто якісь, якась проблема підійшла, яку він не може рішити. Ну, тут і фінансова проблема. Ну, тут, бачиш, тут ні за які гроші, от він не може, десь щось треба рішити. А людина не може ні за які гроші, тому що тут одна за одною фінансові карти. І ось він падає з великим пентаклем під ногами. Тобто є гроші, щоб щось порішати. А що тобі треба порішати? З королями. Ну, тут, як знаєш, як по-живому його рвуть на части. Ну, тут бачиш, тут. Тут або, понімаєте, тут або батько, в якого син. Ось рицарь кубків він іде. Діло, він впирається в те, ну, через тут би я по карті б сказала, може бути війна, може бути служба, яка то десь в якихось органах, десь якась опасність іде. І батько всіми путями все готовий віддати за те, ну, за те, щоб дитина не попала в те, що показує карта, може попасти. Понімаєте? Ну, діло в тому, що тут сама дитина, яка вперлася, дуже крепко вперлася. Тут боротьба теж з імператором іде не на жизнь, а на смерть. Тобто з батьком іде війна, прям не на жизнь, а на смерть. Тобто я зроблю. Чувствує, імператор чувствує, що він потеряє. Якщо він відпусте, навіть якщо по рицарю це молодий мужчина може бути, тобто може бути водного знака, може бути просто емоційно такий мужчина, м'який, теплий, хороший. Понимаєте, це імператор, він чувствує, що якщо він відпустить цього свого рицаря від себе, от дійсно, <clears throat> він його потеряє. Тобто тут карти йдуть на потерю, тобто він потеряє. Він потеряє повністю навсегда. І от оця карта це показує. Імператор, який може, міг порішати в житті все, в якого там на так, на раз-два всі його желання ісполнялися. А от отут карта показує, що він от як безпомощний, от як безпомощний. В тому, ну от, дитина хоче вийти з-під опіки і хоче жити свою життя, ну, може служити, може десь іще щось, може бути через закон, десь якийсь з законом, то есть якісь десь діла можуть бути. Ну, понімає, чувствує, чувствує імператор дуже хорошо, чувствує, що відпускаючи його, З-під свого наблюдення, з-під своєї опіки, він його тіряє, фізично тіряє повністю. Знаєте, і тут війна, щоб не війна, такої прям карти я не бачу, щоб от війна, війна, дорога на війну і все. Все одно тут можуть якісь бути проблеми з законом, тут можуть бути якісь проблеми десь, тому що тут королі, тут не один король ідуть, тут карта, можуть бути якісь такі діла, роботи. Ну, фактично те, що карта показує, що випускаючи його, знаєш, душа болить наскільки, що тільки й того, що ти ще не потеряв його фізично. От людина не готова відпустити от свою дитину, я б сказала, свою дитину. І наскільки оця боль, вона спалює. Понімаєш, він готовий за це, от імператор готовий за це піти на все. На все. Нема, на, немає того, на що б він не готовий був піти. Ну, а чого так себе веде рицар? Ну, чого він себе так веде? Ну, якщо це його дитина, ну, якщо по карті, це більш вероятно. Ну, ти що бачиш, йому в нього карта зрілості. Він, йому треба перейти з рицаря кубків, перейти в короля кубків. А щоб перейти в короля кубків, треба совершити, знаєте, типа вроде якийсь поступок. Тобто вийти з-під опіки, вийти, вийти з-під контролю от цього імператора, тобто свобода. От бачиш, вийти з-під опіки від людини, яка ним управляла. Бачите, як оце папа імператор, який... Це не обов'язково президент, це взагалі, це в кожній сім'ї. Якщо дивитися, може бути імператор і імператриця. Батько і мати. От. Імператор, який ним смикав за вірьовочки, який ним управляв. І от йому треба вийти, а він розуміє, що треба, щоб вийти, щоб перейти з рицаря в короля, того самого, то треба, щоб ним перестали от управляти, вести його по житті. Ну, тут любов до батьків, тут нема того, щоб там просто, знаєте, колись приходить взрослость і колись приходить понімання того, що ну, хоче, хоче пацан, молодий мужик, хоче управляти. Управляти хоче своєю життю сам уже. Тут імператриця в нас ось вийшла. Тобто сім'я. Може бути сім'я, в якій дитина, дитина, дитина. Тому що карта дурака — це, прежде всього, карта дитини. За дитину ми й балакаємо. Ну і тут час на виборі. Или продавити її, ну, понимаєш, теряють. Теряють вони доступ до нього повністю, то есть дитина може не чути. І це може бути обикновена сім'я. Просто обикновена сім'я, в якій є дорослі діти, батьки, які, знаєш, там показували, йди туди, зроби те, там отак, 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 управляли життю своїх взрослих дітей. Ну як управляли? Ну, а тепер дитина хоче просто вийти з-під контролю. І повністю доступ до себе закриває, не підпускає батьків. Може, жениться хоче, не на тому, кому там хочуть вони.
Ну, то есть, ну, відпускаючи його, тут карта фізична потеря падає. Через що за нього можуть, може, батьки за нього держ- ну, чіплятися, тобто подсознательно десь щось в душі, знаєте, так якесь беспокойство. Нічого не произошло, але в то же время в душі беспокойство таке вроде тобі, хто зна, що там, з- така боль люди переносять. Такі діла. Такий ми розкладик зробили. Завтра зробимо на той канал, зробимо розклад. За це я вам сказала за прямий ефір, якщо буде, хто буде готовий, хто хоче там на собі це все попробувати. Приходьте, подивимося, як воно, побачимо, тому що це, знаєте, як сказати, ну, такого ще в прямому цьому я не робила. От як воно поверне, так, так, з людьми, да. А от, ну, попробуємо, ради Бога, нічого тут немає воєнного, кримінального, це таке. Це все те, що це все життя. Такі діла, все, мабуть. Зараз закриємося. Потемніло. Поки сидів з вами, і це в нас час тільки тридцять п'ять минут п'ятого. Ніч на дворі дивишся, ніч, ніч, повністю ніч. Время от таке. Время летить і все летить. Все, бувайте здоровенькі, не болійте, не хворійте. Все, щоб було добре. Пока. Ой, зараз ще покажу вам кошеня. Ось лежить. Моночка. Кс-кс-кс-кс. Положила головку, ця вона спить уже. Так, красавиця пішла он їсти десь під стіл. Чи де ти, няв? А ти ось. Ось, Лізуня, прийшли до твоєї. Ця мартиська мордочку положила і все. Ну і все, кажіть, пока.